Ми зараз в міністерстві плануємо низку дій гуманітарного, культурної інтервенції на територію Криму. Це і підтримка газети «Кримська світлиця», яка буде непростими, але тим не менше достатньо організованими шляхами доставлятися на територію Криму. З початку окупації у нас не було жодного фізичного ще контакту з жодним представником цієї редакції. Спілкування здійснюється тільки по інтернету. Де вони там знаходяться, ми толком навіть не знаємо, бо та адреса, де вони розташовувались попередньо за договором, з інших джерел ми вже знаємо, що їх там немає. Наразі контакт дуже слабкий. Ми перейшли на інтернет-випуск цієї газети. Зараз спробуємо робити відповідну дзеркало цієї редакції в місті Києві на базі Національного газетно-журнального видавництва. Обіцяти зараз не хотів би чітко, але хочу сказати так, що до кінця, ну, редакція вже працює, але результат її роботи, я маю на увазі друкований продукт, з'явиться починаючи десь з двадцять другого — двадцять п'ятого, ми намітили так, перший випуск видання, двадцять другого — двадцять п'ятого червня.
Все, що робиться, робиться для того, в Україні, робиться для того, щоб настроїти людей, які залишилися в Криму, проти цієї держави, щоб потім не ставити питання про повернення Криму. І тому в мене одне питання. Що мені зробити, щоб зберегти управління Кримської єпархії і церкви Київського патріархату в Криму? Це стосується не тільки мене, але всіх керівників релігійних громад, які залишилися в Криму. Не може держава прийняти рішення? Прийміть постанову. Керівникам релігійних громад дозволяється самостійно приймати рішення на території, яка сьогодні не контролюється державою Україною. Що стосується Офісу. Рік минув. Жодної заяви про порушення прав українців в Криму. Жодної заяви про стан української церкви. І останній лист, який я вас до вас написав, це я рахую своєю власною образою, коли не ви підписали, а директор департаменту справ дитини і гендерної політики. Яке відношення директор департаменту гендерної політики має до вирішення питання, що мені робити, щоб зберегти церкву Київського патріархату? Ви пишете в кінці. Ви нас інформуйте. Для чого? Для того, щоб себе там підставляти і знаючи, що мене держава не захистить? Дуже прикро.
Окремо слід зазначити, зазначити, що йде переслідування українців, росіян, кримських татар, що висловлюють саме проукраїнські свої погляди. І надалі продовжується перешкоджання проведення мирних акцій. Більшість з них просто забороняють. дев'ятого березня цього року заборонили українцям Криму святкувати день народження Тараса Шевченка біля його пам'ятника в місті Сімферополі. Дякую Міністерству культури, що вони зреагували якраз на це е, заборону і хоча б була адекватна реакція, яку очікують, звісно, на окупованій території більше людей. Більш того, організаторів акції щодо вшанування Кобзаря було затримано і звинувачено в екстремізмі за використання національної символіки України. Звідси реальний висновок, що все, що пов'язано з Україною, стає поза законами Російської Федерації в Криму. Українська національна символіка, по суті, вважається ознакою екстремізму, саме її використання розглядається вже як злочин. Наші пропозиції е, е, полягають в тому, що в необхідності відновити підтримку та забезпечення хоча б соціальних культурних зв'язків з українцями Криму, творчими колективами та громадськими інституціями. Для цього потрібно розробити інформаційну політику якраз для, для підтримки таких структур, які сьогодні знаходяться. Можливо, це робити не через державу, а через громадські інституції, які повинні підтримувати також наших людей, які сьогодні проживають на тимчасово окупованій території. Окрім цього, необхідно відновити фінансування державної організації Всеукраїнський інформаційний культурний центр. Ви знаєте, що наказом Державного комітету телебачення і радіо України було відновлено цю організацію, а, на жаль, сьогодні фінансування немає, і Кабмін мав би, в принципі, долучитися до цього процесу і забезпечити її функціонування.
Так совпала дата сегодняшних слушаний буквально четырнадцать месяцев с того момента, как страна-агрессор приняла решение об аннексии территории Крыма и присоединила ее к Российской Федерации. Что имеем в сухом остатке? Декларативное заявление о том, что когда-нибудь состоится деоккупация, и ни слова о том, что эта территория вообще планируется к реинтеграции обратно в Украину. По крайней мере, такие выводы можно сделать из тех решений законодательных, нормативных, которые принимаются, и э, по тем действиям, которые осуществляются.